А чи можуть рідні військовослужбовці звертатися до військового омбудсмана, наприклад, ну там от і щодо зниклих безвісти, навіть ну не в плані того, що там чийсь рідний зник безвісти на полі бою, а буває так, що військові частини порушують права цих родичів, ось, що вони можуть не давати відповіді ніякої просто, от дивно інколи себе поводити.
Угу.
Чи можуть в таких випадках рідні звертатися до військового омбудсмана?
Абсолютно. І я регулярно проводжу зустрічі з родинами зниклих безвісти, ми багато допомагаємо родинам. Це якраз от і є компетенція військового омбудсмана. Тому що якщо ми говоримо про пошукові групи, а якщо ми говоримо про обмін і звільнення військовополонених, для цього в Україні є там ціла інфраструктура створена. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, уповноважений з питань зниклих безвісти, уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Угу.
Тобто ці всі структури працюють. А в нашій компетенції Офісу військового омбудсмана це, власне, порушення з боку військової частини, якщо такі є. Дуже часто просто доводиться налагоджувати комунікацію. І один з прикладів, ну, яким, в принципі, можна пишатися, якщо пам'ятаєте, кінець минулого року скандал зі 155-ю бригадою.
Так.
Багато було зниклих безвісти, і рідні взагалі не знали жодної інформації, паралельно неслися публічні скандали. І справді це була проблема. Я виїхала в бригаду під Покровськом, ми сіли, налагодили роботу, провели розслідування по кожному зниклому військовослужбовцю, потім вийшли на онлайн-дзвінок з родинами, військова частина, родини, надали їм всю необхідну інформацію, пояснили. Мені насправді тоді було доволі боляче, тому що через публічні скандали військовослужбовці бригади ну, ніби отримали клеймо, що це погана бригада. Хоча насправді, поки неслися всі ці скандали, вони вели героїчні бої під Покровськом. Насправді, я просто вивчала і слухала перемовини.
Так, ми допомагали цій бригаді і продовжуємо зараз допомагати.
Дуже, дуже круті хлопці, і незважаючи на всі там обставини і хаос з управлінням, це дуже класна бригада насправді, і я ними пишаюся. Так от, з такої кризи в комунікаціях з родинами ми вийшли на те, що власне зараз у них мало там несімейні відносини з бригадою, вони зізвонюються, рідні підтримують свою бригаду, допомагають і там зустрічаються в різних містах України. І це дуже класний приклад того, як можна завоювати довіру родин. І взагалі я думаю, що ми повинні, і кожен командир має пам'ятати, що родини – це частина сил оборони.